Як маленький вундеркінд у напудреній перуці виріс у творця музики, яка звучить як сама досконалість, і чому мелодії Моцарта здаються нам такими природними, ніби існували завжди? Я РоманДзундза, оперно-симфонічний диригент, і за хвилину ви дізнаєтесь, як Вольфганг Амадей Моцарт втілив музичний ідеал своєї епохи. Підписались на канал? Тоді до нових музичних відкриттів. Зальцбург, середина вісімнадцятого століття. У родині придворного музиканта народжується дивовижна дитина, яка у три роки вже підбирає мелодію на клавесині. Маленького Вольфганга возять Європою як живе диво. Він грає із зав'язаними очима, імпровізує на задані теми і дивує монархів своєю геніальністю, ще не розуміючи, що це лише початок. Феномен Моцарта – це кришталева якість вираження. Його музика тече як чиста вода гірського джерела, прозора і природна. Він писав швидко, майже без виправлень, ніби просто записував те, що вже звучало у його голові. У рукописах мало поправок. Ось музичне диво, яке не пояснити раціонально. Різноманітність його творів вражає від дитячих п'єс до філософських опер. Час Моцарта – епоха великих змін. Джеймс Уатт патентує першу ефективну парову машину. Капітан Джеймс Кук досліджує Тихий океан. Лавуазьє закладає основи сучасної хімії. В Україні Дмитро Бортнянський, сучасник Моцарта, створює витончену хорову музику, а Артемій Ведель розвиває унікальну українську хорову традицію, що згодом вплине на формування національної композиторської школи. Доля Моцарта трагічна. Він помер у тридцять п'ять років, не отримавши визнання, якого заслуговував. Його поховали у спільній могилі для бідняків, без надгробка. Та музика, яку він залишив, стала мірилом музичної досконалості, а геній – символом чистого натхнення. Так почалася історія про те,